Сьогодні люди будуть за мене голосувати, тому що вони мені вірять, те все, що я зробив на цій роботі, де я працюю в Нових Санжарах селищним головою, і те, що я із своєю громадою, із, по ініціативі громади, руками громади ми зробили, це є прикладом для всього нашого округу. І люди вірять, що таким я і буду завжди, і буде всі села, селища і міста похожі хоч трохи на наше селище. І от вони хочуть такого бачити депутата. І я впевнений, що вони за мене проголосують, а я їх не підведу. Я п'ять років, ті, які будуть депутатом, я не буду, скажімо, мати розрив з людьми. Два рази в місяць я обов'язково з ними зустрічатися, помічники мої будуть працювати, і я буду з ними жити, так як я живу сьогодні з громадою, яку я очолюю.